Весна приносить із собою диво природи – первоцвіти. Це тендітні рідкісні квіти, які першими пробуджуються після зими та є важливою частиною екосистеми. Проте щороку тисячі пролісків, підсніжників, рясту та інших ранніх квітів безжально знищують для продажу. Чому важливо берегти первоцвіти? Багато з них занесені до Червоної книги України. Вони допомагають комахам-запилювачам прокинутися після зими. Зривання та продаж первоцвітів шкодять природі і екологічному балансу. Що можна зробити, щоб їх захистити? Не купуйте первоцвіти, не буде попиту, не буде незаконного збору. Розповідайте друзям і родині про важливість збереження природи. Долучайтесь до природоохоронних дій та не підтримуйте незаконний продаж. Природа залежить від нас, давайте берегти її разом.